Вон там повне розвиття йде сім'ї, бачите?
На пасіці Олександра Анатолійовича біля Полтави п'ятдесят бджолосімей.
В кінці березня, якраз коли пройшло таке потепління, десь до десяти, до п'ятнадцяти градусів там одночасно, і вони почали масово вилітати. У мене перезимували, я рахую, дуже добре. По суті, загинула тільки одна сім'я, там була така вона слабенька. Зараз зимова бджола починає відмирати і з'являється молода бджола. Для молодої бджоли потрібно, щоб і виліт був, щоб і був корми.
Через прохолодну весну та невелику кількість нектару першого меду пасічник брати не буде. Лишить, каже, для харчування бджолам. Крім того, їх окремо підгодовує.
Це стильова кормушка. Наливаю сюди їм. Це в мене якраз мед з водою розбавлений. Їм потрібно і водичка, і потрібен і корм.
Тепла майже не було. Коли почали квітувати перші сади, абрикоси там і різні культури, то було дуже холодно і бджоли не вилітали. Це, звичайно, негативно впливає на розвиток бджолиних сімей. Масово квітують сади, а ночі холодні, нектар не виділяється, і серед дня, якщо бджола й полетить, то, ну, можливо, щось і буде з урожаю, але не такий, як ми хотіли. Те, що вони зараз приносять, вони його майже саме використовують для власних потреб.
Для достатньої активності бджіл нині прохолодно, говорить Олександр Антонець.
Температура повинна бути тепла. Тепла — це мається на увазі десь е, така в межах, скажімо, сімнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти п'яти градусів температура. Тихенька, щоб випадали періодично дощі. Чому дощі повинні випадати? Тому що е, рослинність, з якої бджоли збирають нектар, найкраще виділяють перед дощом і після дощу.
За словами голови обласної спілки пасічників Наталії Сенчук, коли погода стане теплішою, бджоли зможуть зібрати нектар, зокрема із дикорослих трав, ріпаку, а також білої акації. Крім того, має бути мед із соняшника. Ціни цього року залежатимуть від урожаю.
Зараз не можна прогнозувати ціну. В минулому році була акація, вона була від двохсот п'ятдесяти гривень літр і вище. Інші меди вже рядові, такі як соняшника, вони, звичайно, була сто двадцять — сто тридцять гривень літрова банка, де півтора кілограма. Це нормальна ціна, і вона набагато не, не подорожчала від минулих років.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.